Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про мій перший аромат від бренду, який носить назву ім'я своєї парфумерки Francesca Bianchi. Аромат називається Tyger Tyger або Tiger Tiger. Ось так от він виглядає. Це пакування на 30 мл. Ось такий от самий звичайний картон. І що мене здивувало, що тут немає слюди, тобто бренд не слюдує свої аромати. Я спочатку трішечки злякалася, подумала, чи це справді так має бути, і навіть запитувала в парфумерному чаті. Виявляється, що Francesca Bianchi пакує просто ось такий, ніби як картон. Там ми бачимо коробку, тут є голограма і отака звичайнісінька наліпка. Наліпка, яка, типу, показує, що аромат заслюдований, так би мовити. Ну, я вирішила розпакувати цей аромат разом з вами для того, щоб продемонструвати, як він, власне, виглядає, що він йде без слюди. Купувала я цей парфум на сайті Єва. Нещодавно на Єві була знову акція на Франческу Б'янкі. Я купила собі все ж таки цей аромат, купила його не всліпу. І я взагалі не раджу купувати цей бренд всліпу, тому що він дуже такий своєрідний, <laughs> неоднозначний, так би мовити. Я знайома з трьома, здається, ароматами від даного бренду, і саме цей мене зачепив. Дякуючи моїй глядачці, яка надіслала мені відливант двох ароматів, в якомусь з влогів я згадувала про ці парфуми, це було ще влітку. От, тому що тоді влітку якраз таки завезли Франческо Б'янкі на Єву. Трапилася ось ця скажена акція, всі дуже купували, тому що бренд нашумівший серед англомовних блогерів, закордонних блогерів і так далі. У нас, ну, тоді ще мало хто говорив про цей бренд. От, але я не ризикнула купувати нічого всліпу, тому що я знала, що бренд, ну, такий дивний. Тим паче, що аромат, який захоплює серця, закохує одразу, це «Секс на пляжі», здається, переклад такий аромата, він ще може бути з неролями. От саме з цими двома ароматами я, власне, і знайома. Окрім ось цього тигра, я ще знайома з тими двома, і вони мені абсолютно не подобаються. Вони жахливі на мій ніс. Я дуже перепрошую всіх, хто любить цей парфум. Я постійно зустрічаю компліментарні коментарі стосовно тих двох ароматів, але я просто не люблю неролі, і для мене їх там забагато, і вони дуже настирні, там багато тваринності і індолу, тому мені ті аромати не зайшли. Але я так само чула багато негативних відгуків і на ось цього тигра, тому що тут є мед, і взагалі, якщо так от переглядати аромати від Francesca Bianchi, а в неї, здається, 20 всього парфумів у даного бренду, То майже в кожному ароматі можна побачити в нотах мед і шкіру, тобто і іриси ще, до речі, дуже часто можна зустріти в цих пірамідах. Ну, тобто це говорить про те, що сама парфумерка полюбляє ці компоненти, і тому, якщо це не ваша кружка чаю, то краще, <laughs> ну, взагалі не купувати всліпу, а, звичайно, спробувати розпочати з від Леванту. Я не знаю, можливо, десь в Києві ці аромати представлені, я просто без поняття. Але на Єві вони є, і, як я вже зрозуміла, періодично можна зустріти знижку на цей бренд. Тобто це була періодичність десь півроку. Що стосується цього аромату, давайте я вже почну його розпечатувати, розкривати. Просто я взяла такі ножниці для того, щоб зрізати тут ось цю наліпку. Акуратно. Да. Ну, ось така коробка, саме звичайнісінька. Тут око тигра, наскільки я можу зрозуміти. Ось так от він виїжджає цей просто картон і залишається коробочка. Така сама картонова, тут такий глянцевий такий напис Francesca Bianchi, логотип бренду. Ну, ця голограма, я не знаю, чи це голограма бренду, чи це клеїть Єва, здається, тому що тут українською написано якість, перевірено якість. Тому не потрібно лякатись цієї наліпки, тому що я знаю, що на багатьох підробках ліплять щось таке подібне, і ще збоку пишуть duty free, то це повинно насторожити. Так, я відкриваю собі, дивлюсь, тут нічого більше немає, ніякої захисної плівки, абсолютно просто от ти відкриваєш, і тут, власне, ось такий от флакончик. Я його притримую, щоб він не впав. Дуже симпатичний, 30 мл. Це звичайний, абсолютно звичайний картон. І ось такий от флакон, мені здається, він навіть трішки недолитий. Ну, виглядає так, да? Абсолютний мінімалізм. Він такий малюсінький, що мені аж страшно, наскільки мені його вистачить. Але сам аромат дуже насичений. Давайте я його нанесу собі на шкіру. Буся прийшла до мене трішки. Так, давай тільки не сукню. Буся вирішила своїми кіхтиками надірвати мені сукенку. Ну що? Угу. Ну, я зараз буду бризкати парфум, а ти вилізла мені на руки. Так, ну Буся вирішила посидіти в мене на руках. Сподіваюся, їй не буде заважати аромат, який я збираюсь нанести собі на руку. Окей, давай нанесемо на ліву. Подалі.
Як я вже казала, я була знайома з цим ароматом, я би ніколи не купила його всліпу, тому що досить дороговартісний все ж таки бренд, і навіть оці тридцятки коштують немалих грошей, особливо враховуючи те, що тут 30 мл все ж таки, да, а не 50, не 80 і так далі. Чим це пахне? Ну, давайте я вам зачитаю от лінійну піраміду, яку я відкрила на фрагрантиці, і тоді поділюся своїми враженнями. Дивіться, в нас одразу йде мед, персик, далі білі квіти, шкіра, геліотроп, сандал, дубовий мох, пачулі і уд. Аромат стартує одразу медовими персиками. Знаєте, от я коли дивлюся в цю піраміду, я розумію, от, дивлячись на ці ноти, я вам скажу так, я відчуваю мед, персики, відчуваю шкіру, відчуваю дещо геліотропність, таку от пудрову складову, дуже насичену. Геліотроп він часто дає, не часто, він завжди пудрить. Тут він також є ця пудра, але вона не перебиває інші ноти, так би мовити. Я відчуваю дубовий мох обов'язково, відчуваю пачулі. Ну, ут я не скажу, можливо, якусь деревинність. І багато хто в коментарях каже про те, що це ось цей звір, тигр. Але ви знаєте, якби не напис тигр, то я би не розпізнала тут якогось там звіра. Для мене це просто дуже густий, дуже насичений, шкіряний, шкіряно-фруктовий аромат, пудровий. Шкіряно-фруктовий, ну фрукти тут у вигляді персиків. Тут дуже багато персиків. Вони такі, знаєте, як джем, персиковий джем. От коли ти... Я ніколи не варила, якщо чесно, з персиків там джем або якесь варення, але я можу тільки уявити, що воно таке густо зварене, таке тягуче, знаєте, прямо виварені ці персики. Ну, джем. Медовий. Окрім того, що це солодкий джем, ну, якщо ми варимо джем, то, звичайно, ми додаємо цукор, а окрім цього, тут багато меду, прямо медово-персиковий джем. І все це на шкіряній якійсь підложці, на шкіряній базі, просто на скелеті. От скелет цього аромату – це шкіра. Буся просто сказалася, вона ганяє по всій кімнаті. Багато шкіри, багато меду, багато персиків. Я відчуваю так само дубовий мох. Мені здається, що дубовий мох додає цьому аромату якоїсь цікавиночки. Він належить до групи східні, деревинні.
Ну, це справді східний аромат, але любителям, не любителям, точніше, меду потрібно бути уважними, тому що він тут дуже-дуже яскравий. Я знаю, що багато хто відчуває ноту меду як деяку фекальну таку ноту. Я не відчуваю такого. Мене мед може хіба що придушити. От якщо він такий аж занадто солодкий, липкий, з великою кількістю квітів, типу як в поемі від Ланком, там багато медових квітів, і цей аромат мене бере за горлянку, поема. То ось цей ні, за рахунок шкіри, я думаю. Шкіра і цей дубовий мох, і пачулі. От просто шикарний аромат, він дуже насичений, він дуже густий, і він, можливо, і липкий так само, солодко-липкий такий. Ну, за рахунок ось цього персикового джему. І я, знаєте, червоною ниткою через цей аромат проходить нота дубового мху. Тобто така характерна, якась така пронизуюча нота. Ну, ви знаєте, дубовий мох, він зазвичай зустрічається в шипрових ароматах, і цей аромат мені ледь шиприть, до речі. Чому я й перевірила, до якої групи ароматів він відноситься. Ну, тут він не відноситься до шипрів, але, ну, можливо, я би могла сказати, що це фруктовий шипр. От більше дубового мха, ніж пачулі, але відчувається і пачулі, і дубовий мох. Якщо коротко двома словами описувати цей аромат, це медові виварені персики на шкіряній базі. Вот так. Я відчуваю цей аромат. Класно. Подивіться цей флакончик поближче. Який він мінімалістичний, такий звичайнісінький. На дні є якісь написи, але тут, ну, ніхто не розбереться, що тут написано, тут просто все каракулями якимось. <laughs> Класний аромат. Я задоволена, що в мене є перший парфум від цього бренду в парфумерній шафі тепер буде. Звичайно, буду приглядатися до решти, можливо, замовлю якісь від Леванти. Я знаю, що на Єві так само був представлений парфумерний сет цього бренду, де можна було, в принципі, спробувати всі аромати від Francesca Bianchi. Ну, моє враження таке, ви запитували, ну, деякі мене запитували, як мені цей парфум. От я спеціально для вас записую це відео, хоча я вже казала про нього від Леванті, що він мені дуже сподобався. Класний аромат, це моє.
Це аромат, можливо, не на щодень, да, він такий дуже щільний, але, ну, коли хочеться, можна і щодень, можна коли хочете. А коли я тільки нанесла цей парфум з від Леванту і дала понюхати отак зап'ясток своєму чоловіку, він сказав, що ну, так собі. Потім через 2 години він сказав, що йому подобається. Ну, тому що я нанесла не тільки на руку, а ще й орошилась сама. Він сказав, від тебе приємно пахне. Це було десь через години 2 після нанесення. І моя мама якраз була в мене в гостях, і я двічі носила Франческа Б'янка з від Леванта. Тобто я намагалася все ж таки зрозуміти, купувати мені цей флакон чи ні. І враховуючи те, що в мене були ще залишки в тому від Леванті, я, значить, його активно носила для того, щоб зрозуміти, купувати, витрачати такі кошти на нього чи ні. Моя мама, вона просто засипала мене компліментами і сказала, що ну, це щось неймовірне, від тебе якийсь такий приємний шлейф, що це таке, дай мені надухатись, але вже не було, все, вже закінчився від Левант, каже, ну це просто... Ну, моя мама, вона така поціновувачка парфумерії, їй дуже подобається стара французька школа, їй подобаються шипри, вона оцінила найвищою оцінкою, напевно, з цього тигра, і мені він дуже сподобався, і чоловіку він сподобався, але згодом, тобто коли аромат вже більш розкрився. Я чула так само відгуки, що на холодній шкірі тут вилазить шкіра, <laughs> ну, пробачте за тавтологію, але от такі більше шкіряних нюансів відчувається. На гарячій шкірі тут більше джемових персиків. Я схиляюсь до того, що в мене шкіра гаряча. Я би навіть сказала, ну, можливо, тепла, да, не така вже гаряча. Але я так думаю, коли я читаю ознаки гарячої і холодної шкіри, то я приходжу до висновку, що вона в мене гаряча. Тому, можливо, на мені це такі красиві шкіряні персики, медові. Боже, який він гарний цей аромат, просто казковий, нанесу на себе. Ви бачите, якою хмаринкою розпилює цей пульвик. Він стартує так, лякаючи. <laughs> Треба от кілька хвилин, щоб він осівся і розкрив всю свою красу. Шикарний аромат. Дуже задоволена, що все ж таки наважилась на цю покупку, і тепер от маю першу Франческу Б'янку. Буду вам вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи знайомі ви конкретно з цим тигром, або який ваш улюблений аромат від даного бренду. Ну, це буде цікаво почитати, якщо ви напишете свого фаворита. <laughs> Я дякую вам за увагу, друзі, дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бережіть себе і всім па-па!